Наразі ми знаходимося в одному з пунктів незламності. Значить, ми, по-перше, можемо людей забезпечити гарячими напоями, чай, кава. У нас є запаси питної води бутильованої, є місця відпочинку. Тут у нас мається, наприклад, мікрохвильова піч, можна буде розігріти якусь швидко їжу. Є у нас перша необхідність медична аптечка.
У Куликівці розгорнули три пункти незламності у разі блекауту чи великих морозів. Поки місцевих у них небагато, бо немає в цьому великої необхідності. Переважно заходять люди похилого віку перепочити, погрітися чи випити чаю. У рятувальників теж готові прийняти людей у разі необхідності. У приміщенні завжди тепло, опалюється твердопаливним котлом. Дров на зиму заготовили вдосталь.
Наша будівля, вона отаплюється від твердопаливного котла. От, в зв'язку з цим у нас постійно тепло. Навіть якщо немає світла, то за допомогою, вертаємося до генератора, ми будемо цю теплу воду по трубам доставляти. І буде у нас в приміщенні постійно тепло.
Пункти незламності у Куликівці працюють у приміщеннях, які мають альтернативні джерела енергії та необхідні запаси палива.
Ми виходили з тих можливостей, щоб це були приміщення, які опалювалися, не залежали, скажімо, від центрального теплопостачання, від газу. Тобто ми брали три приміщення, в яких у нас встановлені свої котельні на твердому паливі, зокрема на дровах. І тому прийняли таке рішення на базі цих підприємств створити ці пункти незламності.
Для безперебійного забезпечення водопостачання у Куликівці обласна військова адміністрація передала громаді потужні генератори від партнерів з Європи, якими забезпечать живлення двох об'єктів критичної інфраструктури – водонапірну башту та каналізаційну станцію. Котельня облтеплокомуненерго, що опалює центр громади, без генератора, але місцева влада готова поділитися ним у разі потреби, аби люди були з теплом.
Вчора ми отримали два генератори потужністю по 32 кВт. Ми їх отримали від облдержадміністрації. Це є теж допомога, звісно, міжнародних донорів, але завдяки співпраці з обласною державною адміністрацією, дякую губернатору В'ячеславу Анатолійовичу Чаусу за те, що він звертає увагу на громади, і таким чином ми зможемо сьогодні забезпечити внутрішню роботу критичної інфраструктури.
Шукають можливість у громади допомогти селам, які найбільше потерпають від тривалих відключень світла.
Першими, хто прийняв на себе удар, скажімо так, та це були всі старостинські наші округи, і особливо Придесення. Вони з самого початку введення вимкнення, вони саме якраз були Першими. І наразі, на жаль, світло в наших селах воно є подекуди по 2-3 години лише на добу. Але я вдячна нашим жителям за розуміння, за те, що вони приймають ті умови, які є сьогодні. І, власне, я хочу зазначити, що протягом найближчих тижня-два всі старостинські округи будуть забезпечені генераторами, ну а від цього матимуть можливості хоча б заряджати гаджети, ну або, скажімо, використовувати їх за іншим призначенням.
Попри всі складнощі з постачанням електрики, чимало людей в Куликівській громаді не втрачають оптимізму і патріотизму, запасаються ліхтариками, свічками, батарейками і готові стійко витримати зиму. Кажуть, ворожі ракетні удари по інфраструктурі не зламають український народ і його силу.
У мене електрокотел, так що трошки трудні, ну нічого страшного, поки морозів немає, так все нічого. В Салтиковій дівиці мама там важче, бо там вже місяць відключають. Ну, є грубка. Як вдруг що, злємо воду, поїдемо туди грітися. <laughs> Нічого, аби була перемога. Все переживемо, нічого страшного, все нормально.
У нас є світильник, у нас є лампочки, батарейки, у нас є акумулятор. Ну, по крайній мірі, ми не сидимо без світла. А так встигаємо води набрати, зробити, все, включаємося в режим.
Тобто ви вже звикли до таких, да?
Так, да, звикли. Ми вважаємо, що краще посидіти без світла, там 2-3 години, ну, але будь в теплоті, в доброті і щоб не свистіло над нами.
Аби дав Бог, щоб мир був і все, і щоб оце не бахкало, не стріляло, а те є все, щоб діти наші додому поверталися, бо на війні, так я ж кажу, а те є все переживемо. Це не страшки, можна посидіти і без води, і без їди. Я районну Чернігівську больницю бомбили, мені операцію якраз зробили. І нічого, пережила, ось прийшла, ще летаю.